В Меркулова, я в неї працював, мій син працював, це його десь вони знайшли, мій син працював в начальник, ну не начальником, комп'ютерщиком, я працював у неї начальником збуту, аж доки не розібрався, яку справу готують Дніпроолія і ті люди, що стоять. Вони хотіли просто-напросто порушити проти них кримінальні провадження, в тому числі і по цим автомобілям, вкинути їх в СІЗО, а я знаю, як поведуться там. Вони відмовилися від цього. І ми настояли в квітні 2014 року, подали заяву про те, що я стаю директором. 12 травня 2015 року внесено в єдиний реєстр про те, що я директор. Коли я не приходжу, всі, не ти, ти нам не нужен, всі прокурори кажуть, Федики, Матвійчуки, всі, ми всіх були прокурорів. І такий інтересний казус. У 2013 році подають позов неіснуючий про якоби неустойку 2,5 мільйона. І наш працівник, а точніше син Меркулових, вийшов якось на СБУшника, якому порекомендували юридичну компанію «Арнзігер». Дійсно був складений договір з Арнзігер. Перераховано 150 тисяч безналом, 150 тисяч віддано налом, надали документи про те, що вони взяли зобов'язання, виграють оцей процес, по якому був накладений арешт автомобілів. Саме цікаво, що керівником підписом був Шкляр. На сьогоднішній день він замміністра юстиції. Від мене ховається. Тому що він зараз виконує примусове стягнення програного ним суду. Ну, ваша честь, це буде шкандаль великий, коли я все-таки доведу новому прокурору без юридичної освіти, якої я маю відношення, Юрію Луценко, про те, як гроші взяв колишній керівник Арнзігера, який зараз замміністра, який зараз примусово стягує програний ним суд. Це шкандально. Після цього вони ще вигравали, так би мовити, виграли, у Петренко в основному. Виграють, виграють, виграють неустойку. Зараз вони щось припинили. А чого припинили? Ну ми ж і далі не. Ваша честь, нікуди ми виїжджати не будемо. Я поверну все. Вони захопили 10.12.2014 року все наше підприємство, зникли всі документи. Але в них був зговір із Укрексімбанком, і у нас була зареєстрована іноземна інвестиція на 2 мільйона євро, і в заставу здані ці станки, які вони захопили.
І Укрексімбанк подав на зняття. Зняли. Зараз в Амстердамі буде розглядатися спор до МІКа, до України в Гаазі буде розглядатися спор і в Стокгольмі. Вже в мене є документи. І Примак вимушений буде реагувати на це, на ці позови. Чому? Тому що захотіли заволодіти нашим майном, Україна постраждає. Стоїть питання, що є такий якийсь журналіст Лещенко, він виступав, каже, до нього підійшли ці голландці, каже, то хто після цього вкладе в Україну хоч копійку? Я особисто на весь світ розкажу, що Дніпропетровська область чи Дніпровська тепер, Кривий Ріг – це могила для інвесторів. Ми проводимо час.